Всім привіт! Ми прибули в Тухлю з моїм другом Валентином. От він. В общем, будемо добиратись до нашого домика, який знаходиться в Либохорі, в селі. Іти десь приблизно 40 хвилин з таким от темпом.
Домик? Або домик, або землю.
Повітря свіже, холодно. Тут ще досі зима. Навіть.
Ціни.
Валік, яке сьогодні число? Число, Валік.
Сьогодні?
Так.
Шосте вроді.
6 березня навіть.
Ні, ну я
Тут зима.
Ні, але тоді дешевше був по такому місці, знаєте.
знаю, але от є такі, от зійти з гори і так подальше, подальше, так щоб туди 2 години йти, так.
Знову привіт. Валік, скажи щось.
Нарешті ми приїхали в Тухлю. Зараз йдемо пішки до Либохори, там наш домик, обосновуємося. А завтра ми піднімемося або туди от на Захар Беркут, або туди на Маківку.
Ага. Тухло тут все, короче, погода холодна дуже. Але.
Класно, морозець.
Ух! У Львові у нас такого морозця немає.
Ми прийдемо, розпалимо пец.
Пес.
Пец.
Все. Водичка якась. Дуже хімічна, напевно. Можна попити, можна глотнути ще водички.
Ну да.
О, бачите, ми п'ємо.
Скорбінку хочеш?
А, ні, вона вже точно від неї. Бачите, ми п'ємо, коротше, цей лимонний сочок. Лісімо.
Там вода.
Так, що ще сказати? У мене дуже мало заряду батареї. Як мене накаляє, то що... Ні, все нормально. <laughs> Так. В общем, нам дуже довго ще йти. Скільки нам ще йти? Приблизно.
Коротше, повернемося, коли вже будемо на місці.
Да, ми будемо з вами, коли будемо на місці. І ми повернулися. Ми дійшли до нашого села. Як нашого.
То, що треба села, Либохори. А?
Так.
Сніг падати починає. І, коротше, ми шукаємо зараз домик. Та він десь тут має бути. Серед тих домиків. Ай, ось. Річечка тече. Цікаво, яка якість буде? Норм, думаєш?
Не, це не Full HD камера.
Ну, я знаю, що передні, типу, не Full HD, а можна отак? Ой, блін, щось хрустнуло. Добре. Ми будемо, коротше, йти далі і шукати наше місце. Скажи щось,
Ну, ми вже прийшли.
скучно якось.
Скоро будемо на місці.
А десь як тут нічого так, да? І ми знову в студії. Ми, коротше, вже розклались тут. Гріємо домик наш. Ми вам, на жаль, не можемо його показати, так як ми зараз якби...
Ладно.
Да, якось впадло, і тим більше там темно. Наші скромні
Так, ми взяли з собою дві банки тушонки.
припаси.
Дві такі хороші банки тушонки, свининка.
Угу.
97%, не говно.
Ага.
Взяли з собою. Боюсь уявити, скільки його тут є. Коротше, величезну банку гущонки, але цукор забули. Тут,
То вона замість цукру. <laughs>
ну, типа, да. Ще й молочко.
Угу.
Тут його, блін, нема. 9 літр молока гущонки.
Угу.
Потім взяли дві хорошенькі такі банки сардин по 300 грам.
Ага, і ще щось ми таке взяли.
Взяли макарошки.
Угу.
Взяли кілограм гречки, вона дорога піздець.
Гречка гречана. <laughs>
Взяли казінаки, вже з'їли одні, тому що в поїзді жрати хотілося. Потім, ну, куди без сала? Куди без сала?
Угу.
Просто піздець. Нема. Без сала нікуди.
Ну і нож па.
У мене тут збирана карпатська м'ята.
Угу. А тут основне травка наша.
А, травка, зелений чай, крупнолистовий, хороший, відбірний.
<laughs> Тортик.
Тут ще є два таких чая і два Ліптона пакетик.
Тес. Чорний. Чорний. А це тортик. Дивіться. <laughs>
<laughs> Це цегла багатокалорійна.
Це наш тортик мені на день народження.
До чаю. Оце наш чайок, який ми тільки що зробили і тішимося.
Ага.
І зараз будемо дивитись фільмець. Напалили гар. Ух, тут.
Ми лише одну кімнатку собі прогріли.
Тому що весь дім прогріти важко.
Ми дров замахаємося.
Да, тут дров треба. Візьми цей. <laughs> Ну все, коротше.
Ми будемо дивитись фільмець.
Всім пока і всім удачі, коротше, пацани. Всім доброго ранку, тому що у нас ранок. Не знаю, яка буде година у вас, коли будете дивитися це відео, але у нас ранок. І, коротше, ми... Блін. І ми, коротше, от вже на ногах. Яка у нас година зараз? 8:30, да?
Бач.
Да. В третій ночі лягли, в 8:30 стали.
І скажи, що ми до третьої робили?
Ніхуя. <laughs> Ні, дивилися фільм, в принципі. І такий, да, такий не дуже для слабонервних, знаєш.
Упоротий.
Там дуже багато було непонятно. Ну і, коротше, і що ми ще робили? Щось я починаю залипати. <laughs>
Робили чайок, робили макарошки, рубали дрова на ніч.
Да. Ну, не тут ми їх рубали, ми рубали їх на вулиці. Ну, там кухня, а ми на вулиці їх рубали, коротше. Але було загалом тепло. Тапочки домашні, все як вдома. Щоночки вже, правда, мало лишилось, але допустимо.
Ми щось розігналися і так.
Да, вона щось. Та блін, ну цукор ж, тьфу ти, блін. Цукор ми ж не взяли.
Цукру не було, і ми типу забагато брали.
Да. На вулиці дуже круто. Зима тут вообще якась така шикарна просто. От наш домик, до речі. Ех. Там джерельце таке маленьке, де можна набрати водички. Місце для шашличків, вогню і далі. Там якийсь амбарчик, я не знаю, що там таке. Так, значить, тут у нас склад. Склад бажано закривати, звісно, але що-то ми його якось не закрили. Ага, тут у нас все забито. Так, ладно.
Угу. Ну, загалом весело. О, повітря свіже. От там класна гора, щоб на неї піднятися, але ми підемо на Маківку. Десь вона біля Тухлі, Валік знає. Ну, загалом все. Я ще хочу показати вам, як виглядає наш домик з висоти. Вот він. Не знаю, може так буде краще. Видно. Ми вийшли з нашого пункту і будемо йти вгору, коротше. Ну що не так?
От це наш домик. Оце от дуже класний домик. Оце така територія, ми тут відпочиваємо. Та де хочеш. Там Рома никає ключі. Доброго дня! І так ми вирушаємо в наш похід. Там ззаді мене хата. Ми тільки що зібралися. От я все взяв водичку в таку флягу, взяв сокиру, її не видно, але то похуй. Ніж взяв свій мора. Взяв фонарик, хоча нахуя він нам треба, я не знаю. Так. Ми будемо йти. Я не знаю, куди йти. Чи йти на Маківку, чи йти просто кудись туди вверх. А от не знаю. Напевно, підемо на Маківку, то хоч і далі, але цікавіше, як на мене. Хоча, може, підемо в іншу сторону. Ми ще зараз поставимо GPS маяк, щоб не загубитися, бо ми тут перший раз. Ну і скоро зв'яжемося.
О, привіт, ми піднялися вже вище. <laughs> Набагато вище ми піднялися. Фу, нам ще треба піднятися от туди. В гори, в ліса. І так далі. Правда? Болота. Дуже багато, дуже. <laughs> Все в болоті.
Все ко мне.
Все в дерьмі. Добре, ми, коротше, заснімемо цей кадр, напевно. Ладно. Всім знов привіт. Ми добралися кудись високо. Зараз ідемо. І відпочиваємо. Де ми маємо?
Чи ти знімаєш завжди вертикально?
Отак хоч візьму.
Да.
А, десь зразу фокусировка впала.
Ми знову повернулися і ми сидимо на горі. От ми йшли через оті от хащі. І зараз ми бачимо цей прекрасний краєвид. Ну, він досить ще маленькі гори є, але ми будемо йти десь отуда. І знімемо ще багато-багато цікавого.
Угу.
Рома, селфі. Точніше, фоточку
На камеру.
на пам'ять.
Ми перепочили і йдемо далі на гору туди. Я все сказав. Виглядає трохи не очень, але то не...
Це виглядає не дуже якось круто, але звідси вид просто шикарнючий.
Ми залізли далеко в гори. <laughs> І тут все дуже засніжено.
Просто шикарно. Тут так тихо, взагалі така тишина. Чути тільки капельки, які падають з дерева. Подивіться, яка краса. Засніжено все. Все так офігенно, просто.
Це вельми епічно, навіть.
А?
Як ти сказав, це вельми епічно.
Нормально. Ух ти. Може тут? А ні, це ще маленька висота. Нам треба більше.
Давай я цей трошки буду економити, бо в мене щось...
Ні, знімай, знімай.
У мене місця просто мало.
Ну потім я буду знімати.
Добре.
Моя карточка, моя фото.
А, странні оці от листя.
До речі, підсніжники мають бути.
Угу. Добре, що не підгазетники.
Ти подивись. Це просто магія.
Блін, тут такі прохолода така якась почалась.
Не знаю, це просто ніби магія. Зараз дуже тепло. Я йду без пуховика, але тут така магія просто, я не знаю, тут сніг. Тут так шикарно, такий сніг ніде не побачиш.
Угу. Точно. <laughs> Ну нахрена? Ти дебіл. Нахрена ти мені ще за шию кинув, мені холодно тепер.
Нічого не станеться з тобою.
Мені тепер холодно.
Скинь з капюшон.
Я не можу. <laughs> Ау. Бля. Тут прохолодно, жесть просто. Не то щоб холодно, просто прохолодно.
Ну, холодно снігу.
Як холодильник з цим. З неповним, типа, холодженням.
Якщо взяти огромну бочку, закинути в неї льоду, то буде тобі холодильник. Саме тут. Температура повітря трохи понизила, йде вище. Плюс. О, знов зайчик.
Угу. Тут багато слідів зайчиків. Зайців. Йобаний в рот чуть не впав.
О, сліди зайця.
Пташки. Тоже далі підйому нема чи є? Подивись.
Майже нема. Ні, нема.
Нема? О! Вершинка! Ах, напевно.
Ну все таке опустимося нижче, там зробимо.
А чого?
Ну там краще все. Тут дуже вітер буде.
Ясно. Ох. Як же тут круто.
Все.
Фініта ля комедія.
Покажи людям,
Що, люди? Все при...
що там видно.
У мене рука задубіла. <laughs> Що зараз секунду? Куди?
От бачите, там це вже все. Сам вершечок гори. Там сонце, тому видно не дуже буде.
О, пристібну трохи, нав'яжу.
Там гори, там же гори, там теж.
Легенько так.
Там же теж гори. Ми спустимося нижче і там же розпалимо гарно вогонь, зробимо їсти. Напевно, розтопимо сніг для того. Хоча в нас вода є, але дистильована вода краще.
Блін, дивись, як там епічно.
Там нічого не видно.
Ну да, нічого.
Сонце глушить.
Відбувається просто все. Відбив.
О!
Дивись, що там.
Дуже дякую за перегляди.
Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем спасибо, все свободны.
Ну, хоча в нас каналу ще нема, але це ще буде.
Да, це просто. Це для нашого, типа, архівчику.
Да.
Де моя байда? О. Є. Ха-ха. Куда ти хочеш його повалити? Валим. Беги. <laughs> Ну, здорове, блядь. Там його і тримає, бач, гілка ця здорова. Ага. О! Тімбер, як там кажуть? <laughs> Осторожно, дерево падает. Я б тобі поміг, але... Давай я тобі поможу, чуєш?
Давай.
Чекай, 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 пилку задіну за цей. За деревце.
Ну, зараз падає, ти?
Секу, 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 секу. Давай. Все, падає.
Тімбер!
<laughs> Завалили ми все-таки то дерево.
Кожен день такі дерева.
Да, то ясно, що. Та-да-дам! <laughs> Оцією пилочкою ми це все робили. Що там? Твоя сокирка впала. Брудно вона вся. Херова ідея була. Добре, всім, короче, бувайте.
Вже захід сонця. Це дуже гарно. Жаль, камера взагалі ніфіга не передає. І ми от. <laughs> І ми тут вогонь розпалюємо. У нас ноги вже повністю мокрі. Вже вогничок чуть-чуть є. Ми зваляли отаке сухе дерево, спиляли.
Там на відео буде видно.
На відео буде. Ну, щось лагає. Холодно, певно.
Блін, та тут же, блін, такий морозець береш просто.
Всім доброго дня. Ми продовжуємо наші виживання в Карпатах і ми готуємо каву. Ми готуємо каву. Розпалили, ну, ми тільки недавно встали, розпалили вогонь. Такий пекельний. Вчора ми так непогано промочили взуття. Рома собі потім сушив на п'єці і спалив їх. Майже. Припалив, я б сказав. Зараз він пішов набирати воду. От його видно. Рома!
Принеси мені гаряче.
Сьогодні дуже тепло, можна ходити в тапочках і в шортах. Хоча тільки березень. Точніше 7 березня. Сніжок ще є, але класно. Тепло, сонце світить. Зараз Ромі принесу гарячої води, бо в нього руки відмерзли вже, як він сказав.
Ну, ми ще повернемося.
Всім привіт. Ми от зараз будемо скоро вже їхати з нашого домика. Знімає?
Да.
Сфоткала. <laughs> Ну і ми тут підняли, щоб знайти live-зв'язок, але його тут нема, так що... <laughs> Так що штани за 40 гривень. І коротше ми будемо вже їхати. Скажи, що я вже.
От наш домик, його звідси видно. Хоча зараз, напевно, нічого не видно, бо сонце світить прямо перед об'єктивом. Фігово, але... От краєвид який тут. Ну, видно зараз не дуже добре, але справжнього там непогано так. Сонце прям світить над нами. Ну і все, ми вже будемо вирушати. Вирушати скоро. Зараз підемо ключі віддамо і все. І ми вже їдемо.
Да.
Рома знов знімає. Одної камери йому, як завжди, мало.
Я зараз включу ще на телефоні там. Зараз. <laughs> Ага. Все, бувайте, любі друзі. <laughs> Всім пока. От ідемо зараз до станції, да? Де сядемо на електричку і поїдемо додому. Ось ця дорога, болотиста, село. Так, там вообще так було зашибись. Зашибись. Куди ми йшли? В які гори?
Ну, як можна.
Зашибись.
Він сказав, якось я синів чи щось таке. Гора.
Річечка тече. Де твій телефон? Добре. Всім, коротше, бувайте.